Всіх вітаю! Ви на каналі про настілки, мене звати Ярослав, і сьогодні я хочу вам розказати про затишну сімейну гру Евердел, в якій лісові звірятки будують свої лісово-звіряткові міста. А також розкажу про два головних недоліки цієї гри, через які моя дружина не хоче зі мною грати. Тож, поїхали! Подивіться, як шикарно виглядає ця гра. Поле просто відпад. А дерево взагалі дуже круто виглядає. Але це дерево якраз і є як головною фішкою, так і головним недоліком цієї гри. Верніше скажу, першим з двох недоліків цієї гри. Воно дуже круте, дуже класне, трьохвимірний елемент, але перед кожною грою його треба збирати заново. І потім в кінці гри розбирати, тому що в коробку воно не влізе. І збирати його мало того, що незручно, потім верхівки дерев починають кашлатитись. Взагалі дуже марудна справа збирати це дерево. Але виглядає круто, тут спору немає. І що саме цікаве, на ігролад воно взагалі ніяк не впливає. Просто додає крутості. І цей недолік можна вирішити. На сайтах настільних ігор продається дерев'яне дерево на заміну цього. Воно виглядає круче, краще збирається, але воно коштує як половина гри. І навіть ще є преміум дерев'яне дерево, яке коштує як сама гра. В цій грі 4 фракції звіряток будуть будувати свої міста і готуватися до зими. Це зайчики, білочки, черепашки і їжачки. В грі є 4 види ресурсів: палочки, смола, галька і світка. І ягідки. Галька і ягідки. Тобто, по суті, ми будемо будувати наші міста із смоли і палок. Тепер як відбувається підготовка до гри? По-перше, ми будуємо оце дерево, про яке я вже вам розказав. Потім на оце поле, яке називається левада, ми викладаємо 8 карток колоди. Іншу колоду всю кладемо от сюди під дерево. Викладаємо ресурси, про які я вже теж сказав. Викладаємо 4 отаких картки лісу на оці дві частинки лісу, якщо ви граєте в трьох або в чотирьох, і 3 таких картки, якщо ви граєте вдвох. Далі, от сюди, біля річки, викладаємо 4 картки звичайних подій. От вони викладаються саме так. Сюди пам'ятник, корабель, тут якийсь фестиваль і подорож. На нижню крону дерева викладаються 4 картки особливих подій. Вони отакі. І зверху кладуться по 4 звірятка кожного кольору. По одному в цю стопочку, по одному в цю стопочку і по два в цю стопочку. І потім кожен гравець отримує по два зосталих звірятка. Також перший гравець отримує 5 карток, другий гравець 6 карток, третій гравець 7 карток і четвертий гравець 8 карток. Після цього гра починається. Як же відбувається хід? У свій хід гравець може зробити одну з трьох дій. По-перше, відправити свого звірятка працювати от сюди на поле.
Друга дія – зіграти картку у себе з руки або з левади, тобто з усіх 8 карток, собі в місто. Якщо ми граємо картку в місто, це ми його розбудовуємо. В цьому і є ціль нашої гри. І третя дія – це підготуватися до наступної пори року. Тепер давайте докладніше розкажу про кожну дію. Перша дія – відправити звірятка. На нашому ігровому полі, верніше на нашому ігровому лісі, є багато різних локацій, які позначені от таким символом з лапкою звірятка. Вони бувають двох типів. Або лапка звірятка отака в кружочку, в замкненому, або лапка звірятка в незамкнутому кружочку. Чим вони відрізняються? Якщо звірятко пішло на локацію з замкненою лапкою, то все, туди більше до кінця раунду ніхто не може стати. А на оцю локацію з незамкненим кружочком може ставати багато різних звіряток, навіть від одного того ж самого гравця. Також, що стосується лісових локацій. При грі на 4 гравці на кожну локацію може ставати по 2 звірятка. Але ці звірятка повинні бути від різних гравців. Тобто, якщо я став сюди, сюди я не можу стати, а, наприклад, черепашка може. Але якщо нас грає менше 4 гравців, то тільки одна звіринка може стати на цю локацію. Тобто їжачок став, все, більше сюди ніхто не може стати. Тут навіть є помітка. Бачите, на другій локації четвірочка. Тепер давайте швиденько пробіжимося по кожній локації. Якщо ви стаєте сюди, тут ви отримуєте 3 гілочки. Тут 2 гілочки і одну картку. Тут 2 смоли. Тут одну смолу і одну картку. Тут 2 картки і одну таку копієчку. Ці копійчини – це наші переможні бали. Тут одну гальку, тут одну ягідку і одну картку, і тут одну ягідку. 4 лісові локації, вони від гри до гри міняються, це додає варіативності гри, тому я про них не буду розказувати, тут написано, що ви берете. Ну, наприклад, отут. Берете дві смоли і одну гілочку і так далі. Далі, ще у нас є 4 таких локації, які називаються подорож. На них можна ставати тільки в кінці гри, у самому останньому раунді. Як вони працюють? Ви ставите сюди звіринку, скидуєте відповідну кількість карт з руки і в кінці гри отримуєте відповідну кількість очок. Це працює тільки в останньому раунді, тому що ви виставите звіряток і на цьому гра закінчиться, ви їх уже забирати не будете. Причому зауважу, на 5, 4 і 3 може стати тільки по одному звірятку, тут де двієчка може стати безліч звіряток, тому що тут, бачите, коло не замкнене. Далі оця локація – святилище. Тут теж може стати безліч звіряток. Якщо ви сюди стаєте, ви можете скинути з руки будь-яку кількість карток, і за кожні дві скинуті картки ви отримуєте один будь-який ресурс. Тобто я, наприклад, скинув дві карти. До речі, вони скидаються от сюди. Оцю дірочку скидається скид.
І, наприклад, беру одну смолу. Також у нас є 4 події. На ці події кожен гравець може стати один раз за гру. Вірніше, не кожен, а хто перший став, той цю плашечку собі забрав. Але щоб на них стати, потрібно виконати додаткові умови. До цього ми ще дійдемо. Так само і особливі події. Бачите, тут на картках намальовані теж лапки звіряток, тож на них можна стати. І теж так само вони працюють. Хто перший на них став, той цю картку собі забрав і отримав переможні очки. За звичайні події, за кожну ви отримуєте по 3 очки, за особливі, там є особливі умови, треба їх читати, там кожна дає додаткові очки по своїм правилам, різну кількість очок. Переходимо до другої дії – зіграти картку. По-перше, забув вам сказати, під час будь-якого моменту гри у гравця у руці повинно бути не більше 8 карток. Якщо у вас 8 карток і ви хочете виконати дію взяти картку, то ви не зможете її взяти. Ну, або якщо у вас, наприклад, 7 карток і вам треба взяти 2 картки, ви можете взяти тільки одну картку. Отаке правило, просто запам'ятайте, іноді гравці протягом гри про це забувають. Не треба про це забувати. Тепер, як грається картка. Перед кожним гравцем умовно місце – це наше місто. І ми сюди будемо висаджувати ці картки. Кожного гравця може бути не більше 15 карток. Там є спеціальні деякі картки, які порушують це правило, але загалом не більше 15 карток. Тобто ми протягом гри будемо намагатися влізти в це число до 15 карток. Як же ж грається картка? На кожній картці в лівому верхньому куточку намальовані ресурси, які потрібно заплатити, щоб побудувати цю картку. Наприклад, на цій картці намальована одна галька, одна смола. Якщо у мене є галька і смола, я їх плачу і кладу цю картку перед собою. Все, я побудував картку, мій хід закінчено, переходить до наступного гравця. Не можна за один хід пробудувати 2, 3 або більше карток, навіть якщо у мене вистачає на них ресурсів. За один хід одну картку. Хід переходить на наступного гравця. І так по кругу. Наступний свій хід можу ще одну картку побудувати, якщо у мене є ресурси. І тепер є нюанс. У нас є два типи карток. Це споруди і звірятка. Щоб побудувати споруду, треба по-любому заплатити ресурси. А щоб побудувати звірятка, можна або заплатити ресурси, це завжди ягідки. Бачите, щоб побудувати крота шахтаря, треба заплатити 3 ягідки. Або, якщо у нас є споруда, до якої відноситься ця тваринка, то ми її будуємо безкоштовно.
Що означає відповідна споруда. В лівому нижньому кутку картки споруди завжди написано, яке звірятко можна в нього посадити безкоштовно. От бачите, це шахта, і сюди можна посадити крота шахтаря. І також в лівому верхньому кутку картки звірятка написано споруда, в яку його можна посадити безкоштовно. От бачите, у мене кріт шахтар, і тут написано шахта. Шахта, кріт шахтар, все сходиться. Тобто в свій наступний ход я можу цього крота шахтаря побудувати безкоштовно. От так я його кладу і при цьому беру отакий символ дверей і прикриваю його мордочку цим символом дверей. Тобто, хоп, тут уже сидить звірятко, двері зачинено. Це означає, що в одну споруду можна тільки одне звірятко безкоштовно побудувати. Якщо ж я захочу ще одного крота шахтаря побудувати, от, наприклад, я звідси беру, то за нього вже треба буде заплатити. Або якщо в мене буде ще одна шахта, то я в неї, відповідно, другого крота шахтаря можу посадити безкоштовно. У нас є два види карток: звичайні картки і особливі картки. Тобто у нас є звичайні споруди і особливі споруди, звичайні звірятка і особливі звірятка. По-перше, звичайна чи особлива ця картка написана під її назвою. Ось тут, бачите, маленьким шрифтом. Звичайне звірятко, звичайна споруда. В моєму місті може бути декілька однакових звичайних звіряток або декілька однакових звичайних споруд. Як в цьому прикладі, у мене два крота шахтаря, тому що це звичайне звірятко. Але особливе звірятко або особлива споруда може бути тільки одна. Ну, не одна особлива споруда, а одна однакова. Наприклад, ось візьмемо театр. Якщо я побудував театр, більше в моєму місті театрів бути не може. Поїхали далі. Ви не повірите, але у нас в грі є не два, а цілих 5 типів карток. Всі вони позначаються отаким символом ліворуч від назви картки. В грі вони називаються мандри, виробництво, місцини, управління і процвітання. Але я їх називаю трошки по-іншому, зараз розкажу. Ось дивіться, споруда номер 1. Бачите, така тут сумочка на паличці. Я її називаю сумка. Коли ви будуєте картку цього типу, ви отримуєте той ефект, який на ній отут написаний. От, наприклад, на цій скиньте три картки з левади, поповніть її та витягніть звідти одну картку. Тобто ми з левади скидаємо три картки у відбій, витягаємо три нові і якусь одну картку на свій вибір беремо. Ви її побудували, оцей ефект зробили і все. Картка лежить і більше ніяких подій вам не приносить. Далі, отака зелена, я називаю листочок, це виробництво. Коли ви її будуєте, так само як і сумку, ви отримуєте те, що на ній намальовано. В даному випадку отримуєте одну гальку. Взяли.
Але це ще не все. У кінці першого і третього раунду ви також отримаєте те, що на ній намальовано. А, забув сказати, гра грається всього 4 раунди. От в кінці першого і третього ви ще раз отримуєте цей ефект. Тобто за гру ви можете отримати 3 гальки максимально. Ну, якщо ви її побудуєте, наприклад, у другому раунді, то зрозуміло, що ви отримаєте цей ефект відразу і в третьому раунді. А якщо ви її побудуєте в четвертому, то тільки при побудові ви отримуєте цей ефект. Тобто їх найвигідніше будувати у першому раунді. Наступний тип карток, отака лапка, я називаю її лапка, це місцина. Що вона додає? Вона додає ще одну місцину, куди можна поставити своїх звіряток під час свого ходу. Причому, якщо на цій картці зверху лапки написана отака табличка «Відчинено», то сюди може поставити свого звірятка будь-який гравець. Але якщо свого звірятка ставить хтось інший, крім вас, то ви отримаєте одне переможне очко. Але якщо такого напису немає, як тут, наприклад, то звірятка сюди може поставити тільки власник цієї картки. Переходимо до наступної картки. Отакий, бачите, управління. Я її називаю папірчик. Папірчик спрацьовує кожного разу, коли відбувається подія, яка на ньому зазначена. Ось, наприклад, візьмемо корчмаря. Граючи звірятко, можете скинути цього корчмаря зі свого містечка, щоб зменшити вартість на 3 ягідки. Граючи звірятка, це мається на увазі, якщо я іншого звірятка хочу за ягідки побудувати собі в місто, то я можу корчмаря скинути і заплатити менше на 3 ягідки, щоб побудувати інше звірятко. Причому, якщо це звірятко буде, наприклад, коштувати 3 ягідки, то я його побудую безкоштовно. І останній тип карток називається процвітання, я його називаю вентилятор або пропелер. Ці картки приносять нам додаткові очки у кінці гри. Наприклад, ось школа, дивіться, за кожне звичайне звірятко у вашому містечку отримайте один додатковий бал. Тобто, якщо я побудую цю школу, і у мене в місті в кінці гри буде два звичайних звірятка, це мені додатково принесе 2 очки. І тепер ми можемо повернутися до подій. Дивіться, щоб побудувати міський пам'ятник, потрібно, щоб в нашому місті було як мінімум 3 папірчики. Тобто 3 картки з папірчиками. Або споруди, або звірятка. Все одно. Головне, щоб хоча б 3. Так само, щоб зробити грандіозне турне, треба 3 лапки. Щоб зробити фестиваль врожаю, 4 листочки. І щоб зробити експедицію картографів, 3 сумочки. Як це відбувається? Ви стаєте на цю місцину і в кінці раунду забираєте її собі. І вона вам принесе додатково 3 очки. Так само працюють і ці картки. Але тут більше умов. Наприклад, на кожній картці зверху написано, що у вас повинно бути побудовано, щоб можна було стати. І внизу умова, як ви наберете очки з цієї картки. Третя дія – підготовка до наступної пори року. Якщо у вас закінчились доступні дії, тобто ви не можете поставити звірятка, чи вони у вас закінчились, чи ви не хочете нікуди ставити, І також ви не можете побудувати картку або не хочете побудувати картку. На цьому ваш хід в цьому раунді закінчено. Ви зі всіх місцин збираєте своїх звіряток. Також виконуєте дії, які відбуваються в кінці цього раунду, і чекаєте, поки всі гравці закінчать цей раунд. Підготовуватись до нової пори року можна не одночасно. Наприклад, якщо в мене вже закінчились ходи, я зробив ці дії і чекаю, поки всі інші гравці дороблять свої дії. Тобто я закінчив, тут ще може один круг пройти, два, потім цей пасанув, ще три, цей пасанув, і цей виконує всі свої дії в цьому раунді, і потім він пасанув, все. Починається нова пора року. Я вам на початку забув сказати, що 4 раунди – це 4 пори року. Тобто у нас починається кінець зими, весна, літо і осінь. Тобто ми в грі підготовуємося до наступної зими. Розбудовуємо місто і так далі. Тепер я вам розкажу, які події відбуваються в кінці кожного раунду. В кінці першої пори року, тобто зими, кожен гравець, по-перше, отримує додатково одного собі звірятка. Тепер у мене не два, а три. І, як я казав раніше, спрацьовують всі споруди і звірятка з листочком. Тобто отут у мене спрацює шахта, кріт-шахтар і кріт-шахтар. В кінці другого раунду, тобто в кінці весни, кожен гравець також отримує по одному звірятку свого типу, тобто у вас вже буде по 4 звірятка, і отримує по 2 картки. Але пам'ятайте, не більше 8 карток. Тобто, якщо у вас 8, ви нічого не отримаєте. Якщо 7, одну картку. Якщо 6 і менше, відповідно, берете звідси 2 картки. А, до речі, забув сказати, якщо колода закінчиться, береться скіт, тасується і кладеться сюди. І скіт треба складати до лілиць. Не горілиць, а до лілиць. І в кінці третього раунду ви отримаєте додатково собі 2 звірятка свого типу, тобто у вас вже буде їх 6, і знову всі спрацьовують листочки. Тобто з усіх листочок ви зберете те, що на них намальовано. Як ви пам'ятаєте, тільки в четвертому раунді, тобто восени, можна ходити на ось ці місцини. І в кінці четвертого раунду нічого додатково не відбувається, ми рахуємо очки. Спочатку ви рахуєте суму всіх цифр, які зображені в правій частині кожної картки, яка є в вашому місті. Потім додаєте у ці копієчки, які ви назбирали протягом гри. Потім за кожну звичайну подію додаєте по 3 бали. За кожну особливу подію додаєте те, що написано на них. Потім додаєте очки, які написані на кожному вентиляторі в вашому місті. І в кінці додаєте очки за кожну локацію з подорожей, де стоїть ваше звірятко. Тобто в даному випадку це 7 очок. І ось настав час розказати вам про другий основний недолік цієї гри, через який дружина не хоче зі мною в неї грати.
Це те, що всі написи на картках виконані дуже маленькими буквами. І на деяких картках є додаткова, дуже важлива інформація, вона взагалі написана маленьким і неконтрастним шрифтом. А в моєї дружини поганий зір. І коли ми розклали першу партію, у неї на середині партії розболілась голова, тому що вона вдивлялась в ці букви, вона сказала: все, викинь цю гру, я з тобою грати не буду. Але в цілому гра дуже класна, захоплююча. Але якщо будете сідати з друзями в неї грати, спочатку перевірте усіх зір. Менше 0,7 не сідайте. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Що у вас там написано?